Всім доброго вечора, всім привіт. Сьогодні я вас вітаю. Не просто вітаю, добрий день. Хочу привітати всіх з Новим роком. Побажати всім в новому році побільше всього нового. <laughs> Тому що нове – це завжди дуже класна штука. Що би в нас не було нове, воно нам завжди дуже подобається. І взагалі відчути це відчуття, цей смак, так би мовити, чогось нового, ми можемо це зробити тільки один раз в житті. Ну, це як перший поцілунок, наприклад. Він може бути тільки один раз першим. Перше кохання, не знаю, новий сведер. Він новий тільки коли ми один раз його вділи, наступний раз вже не то. Новий парфум. І ми ним насолоджуємося, можна сказати, деколи йдемо в запій. Особливо я про себе. І оце відчуття новизни, нового, воно завжди дарує дуже багато позитивних емоцій. Тому я хочу, щоб в новому році у всіх було побільше всього нового, у всіх нас. І у мене, і у вас. Я себе теж сюди прираховую. І сьогодні я хотіла дати свою підбірочку ароматів, які я, ну, так би мовити, деякі такі, яких би я могла зустрічати Новий рік, якби було не вдома, і деякі такі домашні. У мене таке, що я люблю зустрічати Новий рік вдома. Саме 31-го на 1. Я не люблю десь йти в якісь шумні компанії, в якісь там до друзів там, чи до родичів. Для мене це свято дуже таке, ну воно не сімейне, а домашнє. От іменно домашнє. Де дім, там я. Коли я була молодша і була неодружена, був період, що ні з ким не зустрічалася, без хлопця, я завжди мріяла зустріти Новий рік одна. От одна перед телевізором, я і більше нікого. Мені так ні разу того не вдалося. То я жила з батьками, то якщо батьки кудись йшли, то мене десь друзі витягували, і я не змогла відмовити, і в результаті не вийшло. Але зараз в мене така програма, я з чоловіком зустрічаю завжди Новий рік вдома. Ми там запасемося чимось смачненьким, обираємо якісь свої улюблені страви, які би ми хотіли скуштувати, звісно, шампанське і приємний вечір вдома. Тому у мене більше така, в моєму топ-5 новорічних ароматів 3 аромати дуже домашні. 2 такі, що можна брати на вихід В якісь компанії класні, шумні, в якусь, ну, не знаю, під ялинку <laughs> в центр, там, де багато людей, де не хочеться загубитися. Так, я другий дубль почну в зворотньому порядку. Я почну з тих ароматів, які більше голосніші і більше не для дому, але в мене асоціюються з Новим роком, з новорічним таким вайбом, з радістю, з веселістю, з чимось смачненьким. І почну з кхамри. Khamrah від Lattafa. Це дуже смачний і солодкий аромат. Єдине його мінус, <laughs> він трошки такий для мене сексуальний. Якщо ваш чоловік любить солодке, чи хлопець, чи хто там, з ким ви зустрічаєтесь, так, партнер, давайте буде партнер, щоб не уособлювати, то цей аромат може бути таким собі приворотним зіллям для солодкоїжок, тому що він дуже солодкий і дуже смачний, і людину в тому ароматі буквально хочеться з'їсти. Це такий прям сексуальний аромат для солодкоїжок. Я, наприклад, солодкоїжка. От, але аромат для мене суто жіночий. На чоловіку я не бачу його. І, власне, от Lattafa своїм тим вайбом, своїм тим ароматом, він мені пахне, я вже казала, повторюся, печеними яблучками, присипаними корицею, присипаними фініковим цукром або просто фініками. Тут багато цукру, багато фініків, власне, фініків. Солодка випічка, цей аромат просто свято. Солодкий, веселий, яскравий, іскристий. Тому на Новий рік клас. Ще один аромат, яким можна точно виділитися в компанії, не загубитися серед інших людей, які прийшли теж на велике якесь святкування, ну там нехай корпоратив або Новий рік якийсь такий. Це є Montale Velvet Fantasy. Цей аромат, він зроблений під натхненням Кірки від Тиціано Терензі. Тут є невеличка різниця. Він має на старті трошки гірких древесних ноток, але чуть-чуть, небагато. Він мені нагадує цей аромат, наче суміш двох ароматів Кірки від Тиціано Терензі, плюс якщо змішати з Дахаб від Каджал. Дахаб від Каджал теж на тему Кірки зроблений, тільки там додано аромат такої благородної плісняви. Дуже люблю цю гіркувату плісняву в ароматах, дуже класний він. Не знаю, чим це роблять, чи пачулями, чи чим, не буду стверджувати, але є таке. І, власне, Монталь, він наче поєднав тих два аромати, тут якась така древесна гіркота на старті, потім це все йде в фрукти з мускусом.
Дуже класний аромат. Якщо його брати в мікродозах, 1-2 пшика, і ви цілий вечір будете зірка вечора, тому що цей аромат до себе привертає увагу. Я більше двох пшиків не рекомендую, так само, як і з кірки. Якщо кірки переборщити, то це перетворюється, як моя подруга каже, в атом, <laughs> тобто в зброю масового ураження. Просто вона стає хімозною, смердячою, і від неї хочеться просто втікти чим подалі від тої людини, тому дуже обережно. Але цей аромат я б назвала такий фестивальний. Фестивальний. Якщо ми хочемо новий рік фестивалити, класний аромат. Головне дозування, дозування. Далі підемо по домашніх. Один з таких ароматів, домашня підбірка в мене вся квіткова. Один з ароматів, який мені дуже подобається, я довго до нього приглядалась, довго його шукала, це Versace Crystal Noir, чорний кристал від Versace в версії туалетної води, тобто старий, олдскульний. Я його дуже полюбила, полюбила його через сандал. Це є квітковий аромат, тут є квіти плюс соленість сандалу. Солений сандал. Тут він солений, власне, такий, як в Сантал від Le Labo 33 або в New York від Zara, те, що в мене є, він дуже є таким дюпом на цей Сантал 33. І тут є квітковість плюс квітковість підсилена свіжістю солоності. Це такий, для мене це такий квітковий, квіти плюс морський бриз, плюс солоність, верніше. Він абсолютно не солодкий, тут квіти з сіллю, це так нестандартно, ні на що не схоже, це так оригінально, це так красиво. Також сьогодні вся підбірка, дуже стійкі аромати. І сьогодні в день я, до речі, обрала собі на день, сьогодні 31 число, від Монталя шипр Фруйте. Я була в цьому шиприку, обожаю цей шипр від Монталь. Мені його подарувала подруга моя Оля, і також я собі його вже задублила. У мене є дубль його, він у мене закінчиться, я зразу переходжу на наступний, тому що цей аромат в мене має бути. А на вечір я буду міняти. От на вечір я собі зробила підбірочку ароматів, з яких я хочу обрати той, який я буду використовувати, одягати сьогодні. От. І, власне, от з тої основної трійки сьогодні буде робитися вибір. Або такий квітково-солененький ароматик, дуже класний, довго тримається на волоссі, особливо в мене там добу. Неймовірний аромат, дуже його люблю. Теж такий, ну, квіти з сіллю. Нестандартний, дуже рідко, коли знайдеш таке поєднання.
Далі про більш стандартніший аромат, це від Levant Fleur Narcotique від Ex Nihilo. Fleur Narcotique, який би він не був там банальний. Для мене це красивезна квіткова пудра, квіти з пудрою. Він так гарно запудрюється, він такий пудровий, домашній, квітковий, жіночний. Вся моя п'ятірка сьогодні дуже жіночна. На чоловіках цих ароматів я не уявляю. І оцей от Fleur Narcotique, скільки би там його не говорили, що всі його носять і всі вже його заносили до дір, я його люблю, любила і буду любити. Да, я вплоть до того, що я готова в ньому зустріти Новий рік. Так він мені подобається. Влітку я часто його чула від людей. Цього літа Fleur Narcotique переважав. Трошки це так, було насторожувало. Взимку зараз всі перейшли на Бакара. Fleur Narcotique вільний, вільний, можна спокійно займати його і ним користуватися. Я його обожнюю, він мені не набридає, дуже мені подобається. Я маю і репліки, і дюпи, і від Леванти, і я його, і всі ці штуки класні, і все я це буду носити, і буду собі далі купувати. Як тільки знаходжу достойний дюп, я завжди його купую, тому що, на жаль, чи на щастя, чи на жаль, Ex Nihilo мені просто не по кишені, цей аромат дуже дорогий. А от дюп, наприклад, Альхамбра, по-моєму, має досить непоганий. Цілком можливо, я буду купувати собі цілий флакон. Подивлюся. Ось. Тому це такі неролі, квіти і багато пудрочки, теж така красива пудра, красиві квіти. Він дуже жіночний, дуже красивий і такий для мене домашній. І останній, і самий-самий домашній з усіх ароматів, хто б міг подумати, це є Flower by Kenzo. Це мій головний претендент на сьогодні. Це самий пухнастий, самий пудровий квітковий аромат, яких я знаю. Це така квіткова пудра, тут пудри більше, ніж квітів. Але квіти, тим не менше, досить присутні. Через свою пудровість він трошки такий ретрить. Ой, який він красивий, який він красивий. Мені зараз він дуже подобається, мені зараз його дуже хочеться, мене зараз він дуже манить. Я думаю, що свій новий рік я буду зустрічати, це, напевно, буде моїм лідером хіт-параду. Дуже його люблю. Незважаючи на його ретро-вайб, мене не лякає.
І він ніжний, але стійкий. З коротким шлейфом. Шлейф є, але дуже невеличкий, короткий, просто там ти мусиш пройти повз людину так близько, щоб їй щось там війнуло. На відміну від оцього Velvet Fantasy, який схожий на кірки, ти пройшов, а за тобою ще такий стоїть довгий хвіст і довго пахне, і людина така, звідки цей запах? А ти вже пройшла 10 хвилин тому. <laughs> З цим не буде. З Flower by Kenzo від Kenzo такого не буде. У мене в версії парфумованої води Eau de Parfum. Домашня жінка, пухнасті тапочки. Мені взагалі мріється, що я Новий рік, ну, я верніше люблю зустрічати Новий рік взагалі без макіяжу, в піжамі, в комфорті, в максимальному комфорті. От такі от в мене збочене бажання, не знаю, відчуття, що я так хочу зустрічати Новий рік. Як ви зустрічаєте Новий рік зазвичай? Я не знаю. Можуть прийти друзі, напроситись, сказати, ми до вас прийдемо. Ми ніколи не відмовляємо, ну, невеличким компаніям, ну, там пара. Бо в нас невелика квартира, просто немає місця розмістити багато людей. І я взагалі не люблю в хаті тлуму. Для мене хата – це мій замок. Я не люблю пускати сюди, дуже, я не люблю застілля в себе в квартирі. Для мене квартира – це моя нора, це моє я, це моє продовження, це мій внутрішній світ. Мені простіше піти з друзями в кав'ярню, посидіти там, поспілкуватися. Нема вже того такого. Для мене завжди була мордація трохи. Оце мама любила, а я не дуже. Коли оце ти цілий день бігаєш, драєш кожен куточок. Ну да, не скажу, чистоту все одно приводиш до ладу хату в будь-який момент, в будь-який час. Готуєш це все. Найгірше це готування, це все вариться, кухня париться, все таке запарене, заварене, запотівше це все. Ти це все готуєш з останніх сил, нарізаєш, нафігарюєш. Потім це все перекладаєш в нарядний посуд, в якісь ці розеточки, в це все, накриваєш на стіл. Зразу в квартирі стає тісно, тому що в квартирах, ну, у нас невеликі квартири, ну, навіть трьохкімнатна квартира, все одно це збір йде в одній кімнаті, наприклад, у вітальні. Наскільки велика може бути ця вітальня? Зараз в сучасних квартирах інакше. Зараз можна об'єднати кухню і вітальню і зробити величезний простір, де дійсно комфортно, де є стіл обідній, де є острів, є цей диван перед телевізором, і тут гості можуть собі туди-сюди соватися вже якось легше. Коли це ти посеред кімнати розкладаєш цей величезний стіл і починаєш навколо нього оці танці з бубном, носити ці всі страви, потім приходять люди, ти бігаєш, кожному щось подай, серветочку, ще щось, ще щось. І ти так то все в тому колі, заміна страв на столі, все.
Ти втомлюєшся, дуже втомлюєшся. Новий рік проходить непомітно, типу свято, де це свято? Ну, так, посиділи, поговорили. Потім люди йдуть, і ти маєш це все прибрати, помити, привести в порядок, тому що не хочеться засинати в захламленому просторі, в цій кухні, де гора посуду брудного, ти все це все миєш. І ти такий напівживий засинаєш після того святкування. І я, чесно, не розумію тих святкувань. Для мене це не моє. Для мене це мій дім. У мене мала кількість людей вхожа в мою квартиру. Тільки найближчі. Батьки можуть приїхати, сестри можуть приїхати, ну, але не всім скопом, <laughs> по одному, то батьки, то сестри. Племінники, з якими спілкуюся там, і найближчі друзі. Все. Найближча подруга прийшла в гості, і ми там попили кави, чаю. Одна, друга, третя, все. І то рідко коли ми приходимо до мене додому, в більшості все-таки йдемо в кав'ярню, там зустрічаємося, п'ємо каву, чай. Тому що я вважаю, що квартира – це щось інтимне, дуже інтимне. Це як ходити в білизні перед людьми. Ну, типу, то твоє. Я не готова це на показ. Не знаю чому. От так у мене. Ось. Страшенно через ніс говорю, мабуть, все гундосю, тому що в мене ніс забитий, <laughs> горло. Нарешті я цей льодяник з'їла і чую, що нарешті до мене повертається, горло перестало свербіти, але страшенно мене там шкребе. Тому ось моя святкова підбірка. Записала ролик. Якщо ролик вийде після 31-го, значить не встигла змонтувати, перепрошую. Або я не буду нічого монтувати і просто так от зразу його виставлю, щоб встигнути, подивлюся, не знаю, ще не вирішила. Всіх щиро люблю, всіх щиро обіймаю, цілую, бажаю всім самого найкращого у новому році і всього нового. <laughs> Всім па-па, гарного вечора.